Чоловік спостерігає, як дружина розкладає косметику. Кохана, а для чого усе це потрібно? Ну, от дивись, спочатку я вмиваюся пінкою, потім скраб, далі тонік, крем, основа для макіяжу, тональний крем, а потім пудра. А навіщо так багато? Ну, це щоб вийшов природний колір обличчя. Кум заграє з кумою. Скажи, кумо, а що б ти подумала про мене, якби я послав тобі повітряний поцілунок? Подумала б, що ти, куме, ледар, який уникає справжніх дій. Молоденька жінка запитує лікаря. Лікарю, скажіть, як він? Він у тяжкому стані, у нього струс мозку, багато переломів. А я можу з ним поговорити? Ні, але можете сказати мені, я передам. Тоді, будь ласка, спитайте у нього, чи здала я іспит на права. Куме, я сьогодні зайшов на сторінку старого знайомого, і він там пише, що змінив життя на триста шістдесят градусів. Ось чому, куме, так важливо вивчати математику у школі. Дружина запитує чоловіка. Коханий, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Звичайно, кохана. Сьогодні ж кілька років, відколи ми з тобою чогось там. Куме, я добуду цю погань з-під землі. Та заспокойся ти. Ну що заспокойся, я таки дістану її. Куме, копай картоплю мовчки.